4 листопада. Доню. Щоб зростати в досконалості, треба звертати більшу увагу на те, щоб усьому подобатися Богові, старатися уникати найменших недосконалостей. Треба виконувати свої обов'язки і все інше більш великодушно. Молитва до ангела-хранителя Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і, і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосверна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна оброчниця, вічного Святого Духа, Свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних з зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.